Тема сьогоднішнього уроку – вирази зі змінними, цілі раціональні вирази. І сьогодні я вітаю вас з новим етапом у вивченні математики. Адже з сьогоднішнього дня математику, яку ви вчили до 6 класу, розділиться на два захоплюючі і не менш цікаві предмети – це на алгебру та на геометрію. І отже, зараз ми з вами вияснимо, що ж таке алгебра, що вона вивчає і що вона нам дає. Отже, алгебра – це один із розділів математики, який вивчає загальні властивості дій над різними величинами і розв'язання рівнянь, пов'язаних з цими діями. Перш ніж перейдемо до вивчення нової теми, давайте трішечки пригадаємо. Що ми зараз перед собою бачимо? Це якісь числа, що складаються з цифр, а також математичні знаки – додавання, віднімання, множення та ділення. Як називається це все разом? Це називається числовими виразами. Тобто вираз, який складається з чисел та математичних знаків. Числовий вираз. А тепер плавно переходимо до вивчення нової теми і ознайомимось, що називається виразами зі змінними і що, власне, це таке змінні. Отже, виразом зі змінними називають такий вираз, який містить, як ви вже здогадались, не лише числа, але й змінні, пов'язані з арифметичними діями. В ролі змінних можуть бути самі звичайні букви А, Б, С, Д, Х, Y і так далі, ви вже їх зустрічали. Зараз розглянемо детальніше на прикладах. Для прикладу запишемо декілька виразів. Нехай це буде 7х плюс 21. Як бачимо, це вираз, який містить не лише числа 7 та 21, але й фігурує тут буква, яка і називається змінною х. Між 7 та х стоїть за замовчуванням множення, ми пам'ятаємо, так? Оце і буде весь вираз зі змінною х. Наведемо ще один приклад. 15а плюс 6, риска дробу, що означає поділити на, наприклад, 3а. Це також вираз зі змінними. В даному випадку змінною є буква А.
У одному виразі може бути декілька змінних. Ще один приклад. 5х плюс 7y. Бачимо тут дві змінні x та y. Зрозуміло? Рухаємось далі. Замість змінних у вирази, замість а, x та y ми можемо завжди підставляти будь-які числа. Це вже залежить від того, що просять нас у конкретному завданні чи задачі. А тепер вияснимо, що ж таке раціональний вираз. Це вираз, який не містить інших дій, окрім додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеню. Забігаючи наперед, скажу, що всі вирази, з якими ми будемо працювати, вони всі будуть раціональними. Раціональні вирази, в свою чергу, також поділяються на декілька видів, і зараз ми з вами це розберемо. Зараз запишу декілька прикладів, як виглядають раціональні вирази. 2х плюс y. Це і є раціональний вираз перед вами. Наступний приклад, нехай це буде 7а в кубі поділити на 9х. Це ще один приклад раціонального виразу. Як бачимо, все це вирази, які містять в собі арифметичні дії, такі як додавання, множення, ділення та піднесення до степені. В свою чергу, наведені ось ці два раціональні вирази, їх можна також поділити за видами. Це цілі вирази та дробові вирази. Тепер уважно давайте поглянемо на таку схемку. Щойно ми сказали, що раціональні вирази, так, вони поділяються на цілі вирази та дробові, а цілі вирази, в свою чергу, поділяються на числові вирази та вирази зі змінними, власне, про які ми говорили вже з вами на початку уроку. Тепер детально розкажу і покажу все на прикладах, як виглядають цілі вирази, дробові, числові та вирази зі змінними. Тому дивіться уважно. Цілим раціональним виразом називається вираз, який не містить ділення на вираз зі змінною, тобто в знаменнику якого стоять лише числа, немає змінних. Зараз покажу все на прикладі. Першим прикладом цілого раціонального виразу є вираз 8х. Ми бачимо, що в чисельнику 8х, а в знаменнику даного виразу стоїть одиниця, тобто число. Тому що 8х – це не що інакше, як 8х перших. Правильно, в знаменнику жодних змінних іксів, ігреків і так далі. Другий приклад цілого раціонального виразу є, наприклад, 3y плюс а поділити на 8. Також бачимо, що в знаменнику даного дробу є лише 8, а це число і жодних змінних. Тобто основним показником є знаменник нашого виразу. Там не повинно фігурувати жодних змінних. Саме тоді цей вираз буде називатися раціональним цілим виразом. А дробовий раціональний вираз – це вже вираз, який містить ділення на вираз зі змінною. Дивіться все на прикладах. Скажімо, вираз 2х мінус 6 поділити на 8х є не що інакшим, як виразом дробовим. Дробовий раціональний вираз, тому що в знаменнику дробу ми бачимо, крім числа 8, ще й змінну якусь х. Наступний приклад y плюс 18 поділити на y мінус 8. Також в знаменнику дробу ми бачимо цілий вираз зі змінною y. Це є дробовий раціональний вираз. Отже, цілі та дробові раціональні вирази ми вже з вами розібрали, розглянули приклади. А тепер ще бачимо, що цілі раціональні вирази поділяються на числові вирази та вирази зі змінними. Тут все логічно і походить від назви, що числові вирази – це вирази, які складаються з певних математичних дій та лише чисел. А вирази зі змінними, відповідно, це вирази, які містять в собі певні математичні операції, чи то додавання, віднімання, ділення, піднесення до степеня, а також не лише числа, але й змінні x, y і так далі. Розглянемо на прикладі кожен з них і вже перейдемо до розв'язання задач. Приклади спочатку розглянемо числових виразів. Так і запишу. Ч, В. Числові вирази. 8 плюс 4 в кубі. Числовий вираз? Так, тому що в складі його є лише числа 4, 8 і, власне, операція додавання і піднесення до степеня. Жодних змінних іксів, ігреків і так далі. Наступний приклад числового виразу 3 плюс 7 у квадраті поділити на 8. Числовий вираз так, тому що жодних змінних ніде не фігурує. А тепер розглянемо вирази зі змінними.
9х. Це є вираз зі змінною. Тут стоїть операція множення і, власне, маємо, крім числа 9, ще й змінну х. Наступний вираз 3y мінус 4х. Також вираз зі змінною. І ще один 5а мінус 1 поділити на 2. Це також є приклад виразу зі змінною. На цьому ми раціональні вирази і ті вирази, на які вони розгалуджуються, розібралися, переглянули всі приклади. Тепер пропоную перейти до розв'язування завдань. А в першому завданні нас просять скласти числовий вираз, а вже потім виконати якісь певні умови, вони перераховані від А до Д, і знайти значення виразу. Починаємо з виразу А. Знайти добуток суми чисел мінус 16 і 9 та числа 2. Що нам потрібно спочатку знайти? Перше. Добуток суми чисел. Тобто ми маємо спочатку знайти суму чисел мінус 16 плюс 9 дорівнює. Як ми віднімаємо або додаємо числа з різними знаками? Нам спочатку потрібно від числа більшого по модулю відняти менше число і, власне, ставимо той знак числа, яке більше по модулю. Більше за модулем у нас, відповідно, число 16. Тобто мінус 16 плюс 9 буде мінус 7. Друге, нам необхідно знайти, власне, добуток отриманої суми та числа 2. Тобто мінус 7 помножити на 2, тут легко, 7 на 2 – 14, і, відповідно, знак числа більшого за модулем. Мінус 14. Приклад Б. Необхідно знайти частку суми і різниці чисел та числа 2. Спочатку знаходимо що? Суму чисел, різницю чисел мінус 2,4 і мінус 0,8, а вже, власне, потім поділимо. Мінус 2,4 плюс мінус 0,8. Коли ми відкриємо в дужки, в нас що буде? Оцей плюс перетвориться на мінус. І в результаті що ми отримаємо? Давайте запишемо. Буде, ще раз перепишу, щоб ви знали, вірніше згадали, що звідкиля береться. Мінус 0,8. Це ми відкрили дужки. Що ми робимо? У нас є два однакові знаки, два від'ємних числа.
Буде мінус, і числа, відповідно, додаємо. 2,4 і 0,8 буде 3,2. Це ми знайшли, власне, суму. Це була перша умова, це ось буде друга умова. Мінус 2, і різниця чисел. Не забуваємо писати в дужках, тому що за умовою тут у нас перша сума ми знаходили, тут різницю. Це дуже принципово, адже ми при розкритті дужок ось цей знак перед дужками він обов'язково зміниться. Дивіться, я відкриваю дужки, буде мінус 2,4 плюс 0,8. І буде мінус 1,6. Є, ми знайшли суму і різницю. Виходить, що у нас буде два результати, тому що частка суми і різниці чисел та числа 2. У нас окремо є сума чисел і окрема різниця. Нам не принципово. Третє, знайдемо спочатку частку суми чисел. Що у нас результат ось був? Мінус 3,2 треба поділити на 2 за умовою. І це у нас буде мінус 1,6. А тепер знайдемо, четверта умова буде частку різниці чисел і числа 2. Різниця чисел у нас ось мінус 1,6, також поділити на 2 буде мінус 0,8. Все, умову Б ми виконали повністю. Ще раз перевіримо, перечитаємо. Так, все є. Умова С. Нас просять тут знайти квадрат різниці чисел. Спочатку що? Знаходимо різницю чисел 19 мінус і числа мінус 10. Різниця ось за умовою. Перше число у нас 19 і друге число мінус 10. Все переписуємо правильно, тому що якщо ви відразу напишете 19 мінус 10, це буде неправильно. Відкриваємо дужки 19, ось цей мінус і ось цей мінус при відкритті дужок дадуть нам плюс. Мінус на мінус буде плюс. А отже буде 19 плюс 10 дорівнює 29. За умовою нас просять знайти квадрат різниці чисел. Різницю чисел ми знайшли, тепер необхідно знайти 29 у квадраті. Що це означає? 29 у квадраті – це означає 29 два рази множимо саме на себе. Давайте помножимо в стовпчик 29 помножити на 29.
І остання умова D, нас просять знайти суму квадратів чисел мінус 9 та 9. Тобто спочатку нам потрібно знайти квадрати чисел мінус 9, квадрат числа 9, а потім знайти їхню суму. Мінус 9 у квадраті буде 81. Перша умова, друга умова. 9, друге число у квадраті, буде також 81. І в умові нас просять знайти суму квадратів цих чисел. Тобто умова третя буде 81 додати 81. Тут все дуже легко, буде 162. Все, на цьому закінчили, переходимо до наступного завдання.
А в другому завданні нам потрібно спростити вираз. Для цього ми відкриємо дужки і поглянемо, що у нас вийде. Приклад А. Спочатку перепишемо приклад. Дорівнює. Відкриваємо дужки. 3х як було, так і пишемо цей доданок, плюс. Відкриваємо дужки 4 помножити на х буде 4х. І далі 4 помножити на мінус y буде мінус 4y. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Ось у нас доданок з х і ось у нас доданок з х. З y більше немає. 3х плюс 4х буде 7х. І мінус 4y так і лишається. Нічого не можемо більше спростити, тому так і залишаємо. Приклад Б. Перепишемо. Тут логіка схожа. Спочатку потрібно відкрити дужки. 7 на А буде 7а. 7 помножити на b мінус 7b. Пам'ятаємо так, що ось цей множник ми множимо на кожен доданок в дужках, на кожен. Далі плюс 3 на 4а помножити буде 12а. І ось 3 помножити на мінус 2b буде мінус 6b. Дорівнює, дивимося, що ми можемо звести. У нас є доданки з А і в нас є доданки з Б. 7а плюс 12а буде скільки? 19а. Далі мінус 7b. Ось. І мінус 6b буде мінус 13b. Все, на цьому завдання закінчено.
Друзі, а на цьому наш урок завершено. Якщо вам щось було незрозуміло, ви завжди зможете повернутися в будь-яку частину цього уроку, прослухати і переглянути все ще раз. До зустрічі на наступному уроці, де перед нами розкриється не менш цікава нова тема – лінійне рівняння з однією змінною. Я бажаю вам гарних оцінок і завжди позитивного настрою.